Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у мене буде до вас знову маленький мастер-клас. Якщо у мене на столі лежать отакі жовтенькі спиці, нагадаю, три з половиною це Knit Prozing, і синенька моя улюблена ниточка Alize Superlana Maxi, то я вам буду показувати знову якийсь візеруночок. Візеруночок я вам цей показую нашому спільному спільнику, навіть він не спільник, він мега такий проект візерунки ю ей. Заходьте по хештегу, хештеги, хештеги всі і посилання, до речі, на канал, я забуваюся вам сказати, буде в інфобоксі. В інфобоксі буде там спонсори, але пройдіть вниз, подивіться, і там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі є така, у нас такий є чат, там, де ми спілкуємося, але там є дуже велика відеобібліотека, там всі візерунки, які дівчата з усієї України вам туди скидають, україномовні візерунки, відео. Вони в тій бібліотеці, відеобібліотеці. Також та бібліотека, вона розділена на узори складні, прості, ажурні. Ну, ви самі там все поймете і розберетеся. Просто, щоб ви знали, посилання під відео в інфобоксі, туди заходьте, кому цікавий який візерунок, хто хоче в'язати, можете в Ютубі дивитися, а можете в телеграм-чаті, як вам буде зручніше. А у мене сьогодні такий буде малесенький майстер-клас, і він такий, не, не то що малесенький, а такий для новеньких, для новачків, які тільки-тільки починають в'язати і починають шукати свої такі простенькі узори. Я вам вже не раз сказала, що я люблю дуже простенькі узори, щоб їх швидко чи швидко в'язати, але вони дуже вигляда-, виглядали гарно. І один з таких узорів – рис. Рис або путанка. Хто називав по-різному, але від того, як ви його зв'яжете, це залежить той узор. Я вам зараз покажу декілька варіантів рису, який, якими я в'язала. На жаль, у мене вдома немає, не залишилося ні одного такого вироба. Я все в'язала своїм рідним, роздавала. Може, що є, але я зараз бистренько вам не згадаю. Але узор я вам покажу. Кількість петель довільна. Я вже набрала петлі. Оце в мене набраті петлі. Я зараз почну вам із виворотньої сторони показувати. Тут немає різниці, з якої сторони вам показувати ці петлі, адже узор буде в'язатися одинаково. Ну як одинаково? Зараз подивитеся. Знаєте всі, що рис або путанка – це по черзі вив'язується лицева і виворотня петля. От ми почнемо його в'язати. Лицева і виворотня. Я вам зараз два рядочка пров'яжу Лицевою виворотньою, щоб хто не знає або хто перший раз, ну це я ж кажу, мастер-клас для новачків, той подивиться, як це воно виглядає. Виглядає, дівчатка, дуже круто, дарма, що він такий простий, що нема нічого тут складного, але він виглядає дуже класно. Зараз ви це все поймете. Перший рядок в'яжете одна виворотня, одна е, лицева, одна виворотня, одна лицева. До речі, другий узор, який я вам зніму, також буде відео, буде з цим узором. Подивіться, будь ласка, він дуже буде гарний. Дивіться, перший рядочок ми пров'язали. Далі, далі ви можете в'язати або продовжувати ще раз повторити так само, або поміняти. Давайте ми зараз продовжимо так само по малюнку, щоб декілька рядочків було, а потім поміняємо і ми зрівняємо те, як він виглядає. От другий рядок буде у нас по малюнку. Виворотня, лицева, виворотня, лицева. Ми все в'яжемо по тому малюночку, який у нас є. І в нас вже буде такий, трошечки такий довгенький, ну як, на дві петлі, на дві рядочка у нас буде з вами рис. Я буду називати це рис. Називайте як хочете, а я у своєму відео буду називати його рис. Бо всі називають його по-різному. Може, занадто багато петель набрала для зразка. Але ми сьогодні зробимо відео коротеньке, маленьке таке і зроз... ну як, зрозуміле. Ось, дивіться, бачите, у нас вже є два рядочка виворотніх, два рядочка лицевих. Тепер ми будемо ще два рядочки міняти містами. Замісто виворотній буде лицева, замісто лицевої у нас буде виворотня петля. Так, моя ниточка запуталася. Технічні в мене неполадки, вибачайте. Тепер замісто виворотньої лицева, виворотня, лицева, виворотня. І так ми дов'язуємо цей рядочок до кінця і вертаємося. Так само по малюночку. Так, зараз я бистресенько пров'яжу. Це дуже простий, але дуже багато в'язальщиць, які в'яжуть жінки давно і на замовлення, дуже його часто використовують, тому що ну, він реально дуже класний. Дуже класний вже і в кардиганах, і в жилеточках, і в шапочках, і, ну, і в платтячка навіть, і суконьки в'яжуть. Так, дивіться, ми вже поміняли, а зараз, але зараз дуже не видно. Ми зараз вернемося по малюночку. По малюночку. І оце вам буде вже отакий узорчик.
Іду я по малюнку, там, де виворотня, виворотня, де лицева в нас лицева. І отак дов'язую до кінця. І зараз трошечки покажу, яке виходить, потім я пров'яжу трошечки без вас і підключуся, покажу більше полотно, яке вийшло, щоб ви мали змогу подивитися, що. Дивіться, ось, бачите, оце вам уже путанка. У нас оця путанка іде на два рядочка. Два рядочка ми одним узором, два рядочка другим узором. Бачите, воно отак. Зараз я ще пров'яжу пару рядочків без вас, щоб вас не затримувати, а потім покажу, далі буду показувати цю путанку. Так, я пров'язала трошечки без вас, і дивіться, який в мене виходить узор. Він дуже класний. Нагадаю, що це узор на два рядочка, тобто ми один рядочок міняємо і вертаємося таким самим рядочком. Дівчата, дуже класний, на обидві сторони дивиться одинаково. Дуже класний він в кардиганах, я казала, в жилеточках. Я з такого узору в'язала, до речі, з такої самої ниточки кардиган на замовлення. Не можу вам показати, але на замовниці віддали, вона його носить. Дуже він такий цупкенький, міцненький, гляньте, він так стоїть, знаєте, кардиганчики інколи хочеться, щоб вони такі стояли. Ой, вибачте, то оце він такий стоїть, гарний. Це ми зв'язали з вами рис на туди-сюди на два рядка. Зараз ми так само, я вам повторю рис, але вже ми будемо в кожному рядочку петлю міняти. І ви подивитеся, як воно трошечки буде відрізнятися. Я перші два рядочка пров'яжу на камеру, а потім там так само відключуся і покажу вам, що виходить. Так, дивіться, в мене перша виворітня. Ну, я міняю містами виворітня йде лицева, лицева йде виворітня. Перший рядочок міняю містами, так як ми і робили. Пров'язую, він дуже гарний, хоча такий простенький, наче б, да, для новачків, такий, учись собі потихеньку, але він дуже класний і дуже ефектно виглядає. Я люблю, я вам вже не раз казала, люблю прості узори, які в'яжуться швидко, просто, але дуже класно виглядають. Це про мене. Мені треба, щоб в'язання в мене вилітало, щоб я над ним не спала, не сиділа. Не люблю довго в'язати, але бува, звісно, і не дов'язи. Так, тепер ми рядочок поміняли, і в слідуючому рядочку, дівчатки, ми так само міняємо знову ряди. Тобто, не ряди, вибачте, а петлі. Першу кромочну ми знімаємо, як завжди. Господи.
У нас іде лицева, ми лицеву пров'язуємо виворотній, далі виворотня лицевою. І ми отак будемо міняти цей рядочок. Ось пров'язала, далі лицева, лицеву виворотню, тобто ми поміняли по п'ять петлі. Зараз я на камеру цей рядочок дов'яжу вже при вас, а потім підключуся і покажу, яке воно виходить, як уже його так трошечки більше пров'язати в полотні. Він е, трошки, але буде відрізнятися від того, яким я в'язала оце попередній. Але узор також дуже класний, і він також, ну як, має свою увагу, привертає свою увагу. Так, оце я дов'язала. Зараз, дівчатка, я трошечки вище прив'яжу і підключуся, далі покажу, що в мене виходить. Ну, тепер подивіться на цю красу. <clears throat> Хіба не гарно? Я маркером відділила той узор, де ми в'язали по два рядочки, а де по один. Я тут без маркера вам покажу. Дивіться, яка краса. Дівчатка, ну це бомба. Я не знаю, мені так подобається, я дуже люблю таке. Бачите, тут ми два рядочка верталися по узору, а тут, тут, тут вже вгорі ми туди-сюди міняли. Але воно дуже так гарно виглядає, стильно, гарно, можна шапочки, ну, на все підходить. Зверніть увагу, дуже класний, мені подобається. Бачите, який він такий. І не скажеш, що він такий простий-простий. Можна подумати, що це якась взагалі така путанина-путанина. Це я в'язала в кожному ряду, я міняла петельку, петлю, тобто лицеву і ізнаночну міняла кожен ряд. Тут ми міняли раз у два ряда, а тут ми кожен ряд. А тепер, дівчатка, я вам покажу більш такий грубуватий варіант. Це таке, знаєте, для жіночок, для діток, для шапочок. Ну, для чоловіків також підходить, але ми зробимо путанку тепер дві на дві. Тобто буде в нас дві петлі лицевих, дві ізнаночних. І ми будемо міняти в кожному другому рядочку, як отут, але по два. І ви подивитеся різницю. Ну, як на мене, воно трошечки виглядає таке дуже чоловічне, таке дуже для чоловіків. Але він теж також непогано дивиться. А це взагалі, дивіться, ну краса, мені дуже подобається, як він виглядав. Хотіла вам поділитися. Дівчата, які блогери, ті, понятне діло, в'яжуть, та взагалі <clears throat> люди багато його, які в'яжуть. А це така красота. Так, в'яжу вам два на два. Давайте просто перший рядочок пров'яжу, а далі теж пров'яжу без камери. У нас перша кромочна, у нас тут перша лицева. Давайте будемо в'язати дві лицевих, дві ізнаночних. Обикновенна резиночка, як ми в'яжемо резинки. Дві лицевих, дві ізнаночних. І так само ми в'яжемо до кінця рядочка. Дві лицевих, Дві ізнаночні. Завжди показую вам на ці ниточки, тому що мені подобається, по-перше, ниточка ця дуже, а по-друге, на ній дуже гарно видно всякі візеруночки такі, які я вам хочу показати. Вона товстенька, може не завжди вона і підходить, але їх на ній дуже гарно видно. Так, ой Боже. І вертаємося ми по малюнку. Бачите, у нас вже тут вимальовується резиночка. Ми вертаємося по малюнку, тобто дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицеві. І так до кінця рядочка. Так, дівчаточка, я відключуся, пров'яжу так само кусочок, а тоді включусь, покажу результат, щоб вам тут спицями лишній раз не мелькати. Так, дивіться, що у мене вийшло. Я вже тут маркера не ставила. Я надіюся, вам видно. Бачите, як відрізняється узор рис, коли ми один на один і коли у нас два на два. Тобто у нас отут іде по дві петлі і по два рядочка. І він такий, знаєте, він уже можна його і шахматкою назвати, або квадратиком, або шахматкою, він так і туди, і туди схожий. Але це також рис, але дві петлі і два рядочка. От вам, дивіться, на одному полотну три візерунка рису. Так покажу, бо там маркер стоїть. Він одинаково на обидві сторони дивиться. Ви можете його в'язати як сюди, так і туди. Дуже гарно, як на мене, дуже крутий узор, дуже простий. Будь ласка, користуйтеся, я думаю, ви зрозуміли. Нижній ряд ми міняли одну петлю на одну, але в'язали два рядочка, тобто один рядок пров'язали, назад вертались по узору. Середній рядочок, бачите, ось середні у нас такі горбики. Ми кожен рядочок міняли, петля, петля через петлю, і в слідуючому рядочку їх міняли містами. А в слідуючий верхній у нас два на два, тобто дві лицевих, дві виворотніх ми в'язали, через кожні два рядка міняли. І от таке гарне полотно у нас вийшло. Оце вам, дівчатка, найпростіший узор, найгарніший рис, якими можна в'язати все, що ви хочете. І кофточки, ну він до всього підходить, я не знаю, мені він подобається, я дуже багато його часто використовую. До речі, слідуюче відео, яке я буду знімати, я буду вам знімати ажурне відео з використанням цього рису. Подивіться, будь ласка, він дуже класний. Дуже підходить той узор, який буде для таких жіночок, як я кажу, в соку. Так що на цьому буду кінчати маленький свій майстер-клас. Дякую, що ви були зі мною, що дивитесь, що переглядаєте. Переможної вам весни і нам також. У нас все добре. Зустрінемося.